Всім привіт! Мега коротеньке відео, оскільки немає часу, все в справах. Уявіть собі, що це квітень місяць. От іду і не вірю, холодно і, в принципі, під ногами мокро. Та й ноги самі мокрі. Але тим не менше, на двір обов'язково треба, як завжди, треба щось купити для планів на майбутнє, я б так сказала. Обов'язково поділюсь покупками, а поки що йдемо в снігу. Романтика, якби не квітень. В магазині залипла на ось таких е, вафельних сендвічах. Буду брати щось наподобі до бульйону. І треба обов'язково буде соєвий соус. На нього зараз акція, але який ще не знаю. Є часниковий, є класичний, є теріякі. Угу. А також мав би бути який імбирний. Так? Будемо дивитися. Також біжу подивитися щось м'ясне, сирне, ну і, звичайно, тортик. Все-таки признаюсь, наскільки ви розумієте, скоро день народження. Подарунок ми вже придбали, а святкувати будемо трішки-трішки пізніше. Тому, тому дивлюсь, щось таке, обдивляюся. Закупи, напевно, будемо робити перед самим святом, але тим не менше прицінитися, знаєте, як кожна жінка потрібно. Особливо, коли збоку немає чоловіка і немає кому казати, ну скільки можна ходити по тому магазину. Дивіться, які класні сосиски мені. З курячим філе пробувала одного разу з такі і одного разу з сиром. Досить смачно. Але це не святковий варіант. Ой, які сири, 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 сири. Плавлені сирочки. Зараз покажу вам моя слабкість. Ой, капець. І ще один. Це ж представляєте, яка класна, яскрава сирна нарізка може бути. Ну, я прям... Хочеться, хочеться, хочеться. Але біжимо, подивимося, подивимося ще. Так, м'ясне хамон, хто що любить. І щось так тортиків малувато сьогодні, надіюсь, буде більше. А ні, то будемо шукати в інших місцях. Ну, так, скажімо так, вибору немає, і вони не є великі. Ну, вони зовсім не великі. Тому, надіюсь, через декілька днів все-таки буде з чого вибирати. Бо щось дуже зараз сумненько.
І ще трішки залипла на таких гріночках, щоб зробити типу міні, міні різні сендвічі, щось такого плану міні грінки, міні, міні, щось, щось до святкового столу, закусочний варіант. Але буду думати все-таки, чи буду робити, чи ні. Треба прицінитися, подумати. Ну і зараз покажу. Купила нарешті ножиці кухонні, універсальні, оскільки в попередньому відео, ну як можна було той лаваш різати? О, і такі вафельні коржі. Не договорила. Той лаваш різала звичайними дитячими, аж стидно. Взяла такі вафельні, оскільки вони трошечки дешевші, а по суті їх так само п'ятдесят грам, сорок дві штуки. І навіть тут, дивлюся, є рецепт на звороті, що ж можна з тим робити. Дивилася, доки використовувати, не могла добре знайти, не могла зрозуміти, що у нас дві тисячі двадцять третій поки що. Так. І знайшла, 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 що знайшла? Знайшла рецептик. Тут трошки по-іншому, тут типу з шинкою, але будемо робити з фаршем а-ля такі налисники з м'язком до бульйончику. Бачите, є схема приготування для особ обдарованих із боку, навіть повністю детально рецепт вафельного сендвіча. Ну, це як самостійна страва, куди би не йшло. Думаю, можна буде спробувати і навіть такий рецептик. І ще згадала дитинство, купила сину нові кроси. Оце, вибачайте, він балується трішки. <clears throat> Ось такі кроси. Дивно, тридцять п'ятий розмір. Розмір уже. Я все-таки брала останній раз тридцять третій, думала, ну максимум тридцять четвертий, можливо, трішки вільні, але тим не менше. Чому згадала дитинство, нам колись під Великдень купляли обновки. Зараз ніколи не купляю під якесь свято, купляю по мірі необхідності. І так, нога росте, а попередні кроси вже зносились. І це ми йшли такою погодою зимною вибирати обновку. Всім гарного вечора!